Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для стрільців на травень двадцять четвертого року. Почнемо ми з колоди Незалежні, це українська колода. І подивимось основні події для е, стрільців на травень двадцять четвертого року. Основні події, які будуть у стрільців в травні двадцять четвертого. Дев'ятка пентаклів. Чудово. Туз мечів перегорнутий. І а, вісімка пентаклів. Угу. Про що у нас тут туз мечів? Ого, дурень перегорнутий, щось серйозне. Так, а, дев'ятка пентаклів і вісімка пентаклів. Що цікаво, да? Воно от якби тут виходить. Але в такому поєднанні я би сказала, що це буде перехід із вісімки до дев'ятки. І, можливо, воно буде так мінятися. Вісімка – це у нас, коли ми робимо поспіхом, неякісно, ліниво, без ентузіазму, да, і, або дуже довго, але ну, якби робота на перспективу. Дев'ятка пентаклів – це у нас е, робота в задоволення, це у нас вже прям зусилля, які приносять результат, це е, достаток, це от самодостатність, це коли в нас є вже результати, ми вже їм насолоджуємось і так далі. Ці обидві карти нам говорять про те, що робота у вас буде, достаток у вас буде, гроші будуть, ну, будуть приходити, але ваш стан буде змінюватись. Десь ви будете в ресурсі, прям все, я тут все вже зроблю і все порішаю, і все буде круто, до вісімки, де немає цього ресурсу. Да, і ви будете між цим е, ходити. Можливо, отут ще у вас не буде е, того результату, на який ви сподіваєтесь, і через це буде якась фрустрація. Отак от. Е, туз мечів. Е, туз мечів – це конфлікт, який ви самі собі робите. Це те, що ви або самі не вирішуєте, або самі робите цей конфлікт. Туз мечів – це реально якби ситуація ворожа, якесь непорозуміння, якісь суперечки, якесь руйнування, яке ви самі собі створили. Про що тут? Дурень перегорнутий, про ваші е, якісь... Ну, дурень – це просто серйозна карта, знаєте? Якась розсіяність, безтурботність, глупість може бути, а може бути щось ще, про що нам, власне, карти говорять, ми тобі не скажемо, не знаємо. Да, я не можу це прочитати. Але один із варіантів – це сильна глупість, дурість. З інший варіант, ну, можливо, ви щось не продумали, якесь легковажне ставлення, ем, але обережно, не створюйте самі собі проблем.
Так. Наступна колода Ethereal Visions Tarot. І давайте тут глянемо, що очікує стрільців, які основні події будуть у стрільців у травні двадцять четвертого. Основні події. Так, дев'ятка мечів, король пентаклів, паж кубків і вісімка кубків перегорнута. Угу. Ну, дев'ятка мечів мені просто випала самостійно карта. Я її вирішила залишити. Е, переживання, скоріше за все. Сильно будете переживати за свою сім'ю. За свою сім'ю або за результат якийсь, який ви вважаєте прям своїм-своїм. Сімейний, не знаю, сімейний бізнес, сімейні якісь, або там з друзями бізнес. Да? І ви будете за це сильно переживати, або за цих людей, або за цей бізнес. Це так, on top. Король Пентаклів нам говорить про великі покупки, можуть бути, постановка цілей, коли ви ставите собі цілі, коли вам ставлять великі задачі, такі дуже, ну, знаєте, такі трохи лякаючі, я би сказала. А також король Пентаклів це, це може бути як такий господарський підхід до дому, наприклад, перелаштування, або в бізнесі, але це взагалі питання кар'єри, цілей. І по королю Пентаклів доволі структурні, доволі продумані, сильно які можуть принести результат. Це карта грошей. Тобто це можете бути ви, у якої є ці гроші, да, що у вас і дев'ятка пентаклів, і вісімка. Тобто е, ви на грошах, коротше, сидите. Але при цьому робите якісь дії, е, які, ну, вам можуть цей результат значно погіршити насправді. Плюс сильно переживаєте. Паж води – це мрії, мрії, фантазії. До речі, це діти ще. Паж води – це, ну, там, можете час проводити зі своїми дітьми більше, або там робити їм якісь подарунки, або це взагалі ваша творчість, можливо, куди ти підете, куди, кудись підете на якийсь гурток. А, тобто це така дуже творча, тепла карта е, омріяності дітей, е, творчості. От в такому форматі. Тут, бачите, є рибка в бокалі. Рибка в бокалі. Можливо, будете загадувати якісь бажання. Або для когось їх здійснювати. По королю Пентаклів можете здійснювати для когось бажання. Вісімка кубків.
Перегорнута. Бачите, тут старець сидить і дивиться от сюди, да, що йому сюди треба йти. Тобто він вже якби ще емоційно, він прийняв рішення, що все, типу, типу, треба рухатись далі, да, від чогось треба відмовлятись, можливо, від якихось думок, там, емоцій, переживань. В перегорнутому стані ні. Ми сидимо, думаємо, рефлексуємо, не хочемо ще відпускати, якісь минулі патерни поведінки, якісь минулі стосунки, минулі думки, емоції. Ми все це тримаємо в собі і не відпускаємо. Плюс по вісімці кубків нам говорять, що треба було б. Ти, типу, не туди йдеш, якщо ти так реагуєш, якщо ти так думаєш, якщо ти своє минуле натягуєш на тебе зараз. Да? Але, ну, от якби так, як і є. І це, до речі, дуже сильно перекликається теж з тузом мечів, що через це можете самі собі проблеми створювати. Так, наступна колода – це відьмочки. Відьмочки, давайте подивимось, що буде у стрільців в плані роботи в травні двадцять четвертого. Що буде у стрільців в плані роботи, в роботі? Що буде у стрільців в роботі в травні? Дев'ятка кубків, двійка мечів, жриця перегорнута. Про що жриця перегорнута? Угу. Так, ну дивіться, з однієї сторони дев'ятка води. Вообще все в шоколаді. <laughs> Да, типу, все чудово, все прекрасно, налаштували собі процес, працюєте в задоволення, прям е, чуть ли, можливо, в відпустку поїдете реально на море. Тобто тут це таке <laughs> може бути. А, взагалі тут все шикарно. Але я, от, наприклад, бачу, що жриця перегорнута і королева кубків – це якісь конкуренти, це якісь суперниці, це якісь неадекватні жінки по королеві кубків. Це у нас люди, які м- небезпечні, я би так сказала, які реально можуть вам погіршити якусь обстановку. Плюс жриця перегорнута може нам говорити теж, якби ще один показник такий, що у вас якось в цьому місяці дуже багато непередбачуваностей буде. Тому що і дурень перегорнутий, і жриця перегорнута, вони е, десь сходяться в тому, що от зараз неможливо щось вам е, ну, якось е, Сказати, предсказати. Да, типа, е, у вас можуть бути якісь по восьмому дому, це чужі гроші, чужі ресурси, кредити, можуть бути якісь непередбачувані обставини. І двійка мечів перегорнута, якесь партнерство може розпастися. Або розпастися, або якийсь партнер не виконає своїх зобов'язань, можливо, там контракт прийдеться переоформлювати, змінювати. Також по двійці мечів, коли ми виходимо з якогось свого такого стану, що у нас все класно, і починаємо вже брати щось в свої руки, тому що результат, ну, якби не, не той, на який ми розраховували. Двійка мечів, бачите, тут така карта, якби жінка кидає меч типу в ціль, да? Але вона її не бачить. В перегорнутому значенні вона в цю ціль може і не попасти, тому що вона не знає, куди вона хоче, чого і з ким головне, тому що двійки – це все-таки у нас партнери. Що я можу сказати? Що у вас нібито фоново робота є, гроші є, заробіток є, і ви себе нібито нормально почуваєте, але є паралельно з цим якісь свої переживання сильні, дев'ятка мечів, вісімка кубків, двійка мечів. Е, також є якась втома від роботи, можливо, через це підете е, в відпустку. І також є якесь питання, яке ви самі піднімаєте, самі створюєте собі проблеми. Вот. Е, далі, Манара, особисті стосунки. Що буде в стрільців, у яких є партнер в особистому житті в травні? Що буде у стрільців, у яких є партнер в особистому житті в травні двадцять четвертого року? Вісімка землі. Знову ця карта випадає. П'ятірка вогню. Слуга землі. Ем, стрільці, у яких немає партнерів. Стрільці, у яких немає партнерів, їх особисте життя в травні двадцять четвертого року. Стрільці, у яких немає партнера, їх особисте життя в травні двадцять четвертого року. Трійка води, п'ятірка пентаклів землі і четвірка землі. Угу. І так, перше, це стосунки, у яких є партнер.
Значить, у вас буде все більш-менш спокійно. Вісімка пентаклів – це взагалі карта така, коли обидва партнера вкладаються в всі стосунки кожного дня на такій повсякденній основі. Вони вкладаються, працюють над стосунками, і в них все якби йде доволі спокійно і гармонійно. Слуга землі це у нас підтверджує. Тобто слуга землі у нас говорить про людину, яка готова вам робити якісь допомогу, подарунки, вас слухати, допомагати, там, сприяти. Да? Тобто дуже, дуже шикарний, такий спокійний, врівноважений, без драми розклад. П'ятірка жезлів нам говорить якраз тут про те, що щось може вас розривати. Е, можливо, ви десь там, не знаю, конкуруєте з кимось, з мамою, <laughs> да, там. Або е, п'ятірка жезлів – це взагалі така карта, як присутність когось ще. Про що вона може тут бути? Ні, тут не присутність когось ще. Тут може бути просто якісь конфлікти. А, тут немає нікого, п'ятірка мечів нам це підтверджує. Нам просто тут е, зрозуміло, що по п'ятірці жезлів ви можете створювати якісь такі, ну, сварки, знаєте, не конфлікт-конфлікт, а десь там непорозуміння якісь. Але по оточенню, по земельним картам, я можу сказати, що ви все одно будете приходити до якогось результату. Більше того, напевно, ваш партнер більше... Е- більш спокійний, ніж ви, тому що ви стрільці, у нас вогонь, да? Тобто ви будете розбурхувати якусь «дай мені посваритися з тобою, я хочу емоцій», а ваш партнер буде по слузі землі. Все спокійно, все гармонійно, добре, хорошо, я тебе почув, все буде нормально і так далі. А, ті стрільці, у яких немає партнерів, скоріше за все і не буде в цьому місяці, тому що трійка води перегорнута, якісь партнери, з якими ви не сходитесь по цінностям, по інтересам, взагалі не цікаво. А от ця парочка дуже цікава. П'ятірка пентаклів і четвірка землі. Будете згадувати ваші колишні стосунки. Я би вам не радила, чесно кажучи, тому що четвірка пентаклів, бачите, тут нібито ця жінка, вона якби приповзає на колінах до цього чоловіка, а в нього є дружина, і тут якась така ситуація, що ця жінка ще й е, сама винна, і тут, коротше, наступна історія, що вона тут себе відчуває абсолютно спустошеною. Да? Тобто я би вам рекомендувала просто прожити цей етап болючий, я би так сказала, він болючий, болісний, і не входити зараз ні в які стосунки, а прожити ваші минулі стосунки, тому що вони, бачите, як тут випали просто, випали, отак от тригернули.
Да. І ще одна колода Далі Таро. Я її вперше використовую, насправді, в цих таких розкладах загальних. Давайте поглянемо. Е, у вас тут є, як вам справлятися із проблемами в цьому місяці. Оп. Як вам, стрільці, справлятися із неочікуваними проблемами в травні двадцять четвертого року? Про що вона тут, ця жриця? Угу. Значить, перше, як справлятися? Використовувати свою інтуїцію. Тобто, коли я прям відчуваю, що мені треба помовчати. От жриця, вона більше мовчить і мовчить і слухає. Да, тобто вона менше говорить, більше мовчить, більше слухає. І от, знаєте, якби чу, от чує себе, чує свою інтуїцію. Тут треба чути себе. Далі про що це? Смерть – це е, відчування, що приходить якась зміна в чомусь. Да? І не опиратись цій зміні, а підготуватися до неї. Підготуватися до того, що треба буде щось змінювати в вашому житті так глобально і кардинально, і е, сприйняти це спокійно. Отак от. Такі от, така у вас філософська, я би сказала, порада. А, якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Instagram, я залишу посилання під цим відео. На цьому буду завершувати. Бажаю вам, стрільці, чудового травня і всім пока!